Друзі, всім привіт із міста Вінниця, де ми в черговий раз відкриваємо мийку самообслуговування компанії LuxWash. Даний об'єкт наша компанія виконувала під ключ. Дуже мало робіт власник виконував сам, практично все робила наша компанія. Як завжди, на нашій автомийці є повний спектр послуг, такі як чорніння, такі як нанопіна. Додатково на даному комплексі встановлено наш новий девайс хімчистка салону, тож запрошуємо скористатись. Крім стандартних послуг, таких як миття автомобіля, тут додатково встановлений кавовий апарат, мінімальне кафе на території знаходиться. Ми знаходимося місто Вінниця, проспект Юності, сорок п'ять. Запрошуємо вас скористатись нашим новим девайсом та класно помити автомобіль.